Потім усе падає, і ти знов в пошуках, бо тебе навчили не бути, а шукати до смерті. Всі хочуть влади, але ніхто не хоче відповідальності. Ти мрієш про силу, але щоб не відповідати за тих, кого зламаєш. Ти граєш домінанта, поки не зустрінеш справжнього. Твоя уява про підкорення, але у реальності тебе підкорюють ті, кого ти навіть не бачиш. Справжня влада не в голосі, а в тиші, яка примушує тебе діяти. Ти боїшся конфлікту, бо не вмієшся, бо не вмієш вигравати. Тебе вчили бути м'яким, розуміючим, добрим, але в цьому світі виживає той, хто здатен вдарити першим і не вибачатись. Не тому, що він жорстокий, а тому, що він не дозволяє з собою гратись, а ти досі чекаєш, що тебе врятують. Іноді ти бачиш, як хтось ламається, і тобі стає боляче, але не за нього, а за себе, бо ти бачиш, що скоро буде з тобою. Співчуття – це не про добро, це про страх, страх стати наступним. Ти не жалієш, ти перед... передбачуєш свою чергу. Ти не контролюєш свою злість, ти кидаєш її в коментарі, в людей, в тих, хто сміливіший, бо в них є те, чого немає в тебе – свобода. А твій хейт – це ланцюг. Ти лаєш, щоб почуватися сильним, але це не сила, це крик раба, який мріє вкусити господаря. Ти не воїн, ти гавкаєш у клітці. Все має ціну, навіть роль, яку ти граєш, і коли світло загасне, а екран потемніє, ти залишишся сам, без оплесків, без публіки, без себе, бо ти продав кожну частину себе за коротке «бачу тебе». А тепер тебе ніхто не бачить. Твоя свобода коштувала багато, і ти не зміг її утримати.